І наступна ідея пов'язана з попередньою. Від 25 до 35% батьків дітей із Рдух самі мають рдух. Як правило, люди цим не приймаються. Не запитують, не хочуть з'ясовувати, не придають значення. Але ми знаємо, що це має значення. Перше, що має значення, ваш власний дух має бути коригований. Тому що ми дослідили вплив РДУХ на батьків є у них діти за дух чи ні. Зараз вже є серія досліджень, зокрема роботи Шарлот Джонс з університету Британської Колумбії. І Андрея Кронас із університету Меріленда. Вони досліджують батьків з цим розладом і його вплив на їхнє батьківство. І тут ви бачите очевидні речі більша імпульсивність, вищий ступінь вираження емоцій, більша кількість покарань дитини, і менший рівень батьківського контролю дитини. все це підвищує ризик опозиційного розладу у дитини. Отже, потрібно виявляти і давати раду батьківському ордуху не тільки дитячому. А також тепер ми з'ясували, що це найкращий предиктор. які батьки не опанують поведінкові методи роботи з дитиною. Тому що у батьків саме хто й самий розлад. Мій останній заклик до вас був написаний близько 30 років тому. У книзі для сімей дітей з відсталістю чи аутизмом. У цій книзі автор каже про одну з найважливіших речей, які можуть зробити сім'ї неповносправних дітей. Практикуйте прощення. І під цим він мав на увазі чотирьох речей. Один вам треба більше прощати себе за свої помилки. Ви будете їх робити. Ми всі їх робимо. І навіть якщо ви виховуєте нормотипову дитину, ви зробите їх ще більше. Тому що діти з дух знають точно, за які неточки смикати. щоб ви робили речі, про які потім пошкодуєте. Тож вам краще навчитися вибачати собі ці помилки. А якщо Джуді Харрис має рацію, вони все одно напливають на життєвий шлях дитини. Ви не такі важливі, як вам здається. Тому трохи розслабтеся. Все нормально. Ви знаєте, що дійсно має значення за словами автора, що ви постараєтеся зробити правильно наступного разу. Важливо не те, що ви зробили помилку, а те, що ви будете збиратися робити з цим далі. Що помилка не повторилася. Це дуже важлива думка. Одна з речей, що, на мій погляд, буде дуже помічно у цьому це повернення до того принципу бути пастухом. ви не інженер-конструктор. Отже, те, що ви робите, важливо, але не настільки. І я вважаю, що краще ставитися до ситуації як пастух, тому що ви тоді дивитеся на дитину у дуже відмінному ракурсі. Ви бачите речі, які приносять радість, які варто відсвяткувати, які треба плекати за їхню унікальність на відмін від погляду, як на скелю. з якої треба вирубати фігуру, яку ви задумали. у вас просто немає такої влади. Два друга галузь прощення, ваша дитина. Це важче, важче, бо образа накопичуються, помилки виникають, погана поведінка не зникає. Небажана поведінка буде присутня 24-7. З цим ви матимете справу постійно. Вам треба зробити крок вперед і стати фронтальним відділом мозку вашої дитини. І це нелегко. Це виснажлива робота. Існує тенденція у деяких батьків пускати певну міру обуреності в цю роботу. Бажання, щоб у вас була інша дитина, краща дитина, нормальна дитина. І звідси тільки один крок до жорстокого поводження з дитиною. Думка, що ваша дитина, можливо, робить це навмисно. Ось одне з джерел цієї обуреності. Тож вам краще подарувати цим дітям їхні помилки. Вони їх роблять багато. Ось варіантів, які мені розповіли батьки і які працюють. Я в захваті від цих ідей, і я включив їх у свою книгу для батьків. Перша, у кінці дня, після вечері, коли ви пиєте свою каву, коньяк чи щось ще. Візьміть аркуш паперу, запишіть всі проблеми, які були у вас з дитиною сьогодні. Запишіть всі, кожну з них, витягніть своїх демонів, помістіть їх на папір, попладіть їх у раковину, піднесіть сірника, спаліть їх всіх. Ось вони. Шик. Немає. Щойно ви здійснили ритуал екзорцизму, Демонів вигнали, день закінчився відпустіть це, і друга річ, яку мені розповіла одна з мам, дуже корисна на її думку: ось він, коли ваша дитина заснула: зайдіть до неї в кімнату, сядьте на підлогу у позі йоги і спостерігайте, як ваша дитина спить. Просто вдихайте та видихайте, і дивіться. Немає нічого більш невинного, ніж спляча мала дитина. І якщо це не підживить ваші батарейки і не відновить баланс вашого бачення вашої дитини, тоді я не знаю, що відновить. Можливо, келих вина, поки ви дивитеся на вашу дитину. Але щоб там не було, відпустіть це, щоб постаратися робити краще завтра. Ось що справді важливо. А не помилки, які робить дитина. Три і те саме стосується ваших партнерів, жінки, чоловіка. Не засмучуйтесь, якщо вони це роблять не зовсім так, як ви, або навпаки. А далі, звісно, останнє те, для чого ви всі тут. Це дізнатися більше про дух І в цьому процесі ви розумієте, що публіка не розуміє цей розлад так, як ми. що вони не обізнані про цей розлад і його причини. тож, чотири, вам варто вміти прощати інших людей, які дивляться з осудом на вас, тому що ваша дитина вистерці Витріщаються на вас у провінційному ресторані. Які дивляться на вас так, ніби це ваша провина? У моєї братової син зердух, мій небіжден, Одного разу вона була в магазині. І старша жінка підійшла до неї і сказала, чому ви не контролюєте свою дитину? Ви самі в цьому винні? Молоді батьки, як ви мають хопити цього бугая за ріг і поставити його на місце? Якби не ви такого б не було. І вона вийшла за моєю братовою і переслідувала її аж до машини. І ще біля машини стояла і кричала на неї, поки вона не сіла і не захлопнула двері. Вона довела її до сліз. Це крайній випадок, але не кажіть, що такого не буває. Більшість з вас відчували ці погляди на собі, а іноді це переходить на вищий рівень. Тож вам краще мати товсту шкіру щодо публіки, яка не розуміє цього розладу. Існує прийом когнітивної терапії, що його ви можете застосовувати. Коли ви дивитеся на цих людей, ви можете подумки говорити. Тобі що з того? Свинопики? Але не треба говорити цього вголос. Це лише когнітивна терапія ти, ідіот. Ти не знаєш, про що ти кажеш? Як би ти мав таку дитину? Побув би годинку у моїй шкірі, але змовчіть і рухайтесь далі у своєму житті. Але вам варто навчитися вибачати публіку за її нерозуміння. Тому що вони, холера, не розуміють цього розладу. Я ще відповім на кілька запитань. Але я сподіваюся, вам сподобалося 30 речей, які сім'ї мають зрозуміти продукт. Дякую. <плес>